Олександр Олесь Чари ночі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, Чи забуття, чи зрада, Весна іде назустріч вам, Весна в час вам рада. Намент єдиний залиши свій сум, думки і горе, І струмінь власної душі, Улий в шумляче море. Лови летючу мить життя, Чарусь, хмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркоче. Відбилися зорі у воді, летять до хмар тумани, тут лються пахущі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла, гори, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. І сміло йди під дзвін чарок, З вогнем, з піснями в гості, На свято радісне квіток, кохання, снів і млості. Загине все без воротя, що візьме час, що люди, Погасне в серці багаття, і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як фаус дні минулі, Та знай, над нас боги скупі, над нас глухій не нечулі. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.